Завіт... Людина і світ завітав космічний наш гість. А як його звати? Хто мені скаже?
Центавр.
Центаврик. Погляньте, будь ласка, який він заклопотаний. У нього знову є якісь проблеми. Допоможемо йому вирішити ці проблеми.
Да.
Так, поставили пальчики зараз на завдання номер
Дві.
перше, вступ до нашої частини до четвертого уроку. Поставили, будь ласка. Ось так. Коли він прилітає до нас і вітається, поставили пальчики. Слідкуємо, будь ласка, пальчики.
Наш центаврик прилетів на ракеті, на ракеті, на ракеті.
Доброго дня, друзі! Ви знаєте, я навіть радий, що в мене цукеркогенератор зламався. Інакше б я не завітав на землю і не познайомився з вами. А так цікаво дізнаватися про звичаї мешканців вашої планети. Мене дивує те, що кожний українець, навіть наймолодший, крім імені, має ще по батькові та прізвище. Я чув, що можна дізнатися про ім'я батька людини, знаючи її по батькові. Невже це дійсно так?
І так, скажіть, будь ласка, яка ж проблема? Невже дійсно, якщо знаємо ім'я батька, і можемо дізнатися, як людину по батькові? Так чи не так?
Так.
Так. А що в нашого українця, кожного українця ще можна є у кожного українця? Що ще є? Аня?
Прізвище по батькові.
Прізвище, по батькові, сьогодні по батькові ми будемо знайомитися. А ще що є?
Ім'я.
Ім'я. Діти, а що ми ще знаємо про прізвище, ім'я і по батькові? Що ми знаємо? Ану, пригадайте, будь ласка, прізвище, ім'я і по батькові.
Пишеться.
Ручку, будь ласка, будь ласка, Богдан.
Пишеться
Вставай. Та повтори чітко. Прізвище.
Прізвище, ім'я та по батькові пишеться з великої літери.
Молодець, умничка. І отже, сьогодні ми будемо знайомитися ще з одним поняттям – по батькові.
Батькові.
А зараз увага, наш фотоапарат. Тільки ніхто не промовляє, ж діти, ротики закриті усіх.
По батькові утворюють
Тс.
Хто сфотографував? Підніма, підняли ручки швиденько. І Владик, і Аня сфотографували. Так, молодці, молодці, піднімайте, піднімайте ручки. Хто сф... Владик, будь ласка. Вставай, тільки не дивишся тут, а зразу мені говориш.
По батькові.
Утвор.
Утворюю.
А, підглядуєш. Підсідай, будь ласка. Даша, будь ласка, ну скажи мені. Вставай, не, не підглядуй, тільки сама говориш.
По батькові утворюють ім'я і від імені по батькові.
Від імені батька. Ну, уважніше. І так, давайте поставимо пальчики, прочитаємо ще раз наш фотоапарат. Читаємо, будь ласка. По батькові утворюють.
По батькові утворюють, по батькові утворюють від імені батька.
По батькові утворюють від і батька. Ну тут нас ще треба. Будь ласка, Максим, повтори, по батькові.
По батькові утворюють від імені по батька.
Від батька. Чітко скажи ще раз. По батькові утворюють від ім
Батькові утворюють імені батька.
батька. Даша, скажи, будь ласка.
По батькові відтворюють від імені батька.
Скажи, будь ласка, як твого тата звати?
Саша.
Як? Олександр.
Олександр.
Значить, як ти по батькові те буде? Ол?
Олександрів.
На. Правильно. Ще ім'я по батькові. Ще.
Шемет Дар'я Максимовна.
Максимівна. Ще чітко скажи раз.
Шемет Дар'я Максимовна.
Максимівна на українській мові треба. Будь ласка. Вставай. Скажи, Артем.
Що це?
Макар.
Макар Артем Андрійович.
А. Андрійович, молодець, умничок. Владик, я зараз вижену тебе. Так, будь ласка, Ліза.
Ключка Ліза.
А по батькові як тата звати? Ю.
Юла.
Ну, як по батькові буде? Юріївна.
Юрівна.
Повтори, будь ласка, повністю.
Юрівна.
Ключка Єлизавета Юр'ївна.
Елизавета Юрівна.
Повтори ще раз. Ключ.
Ключка Елизавета Юрівна.
Юр'ївна, будь ласка. М- Матвій, будь швидко, швидко. Так.
Матвій.
Да. Кулинич.
Кулинич Матвій Андрійович.
Ан... Андрійович, правильно.